Вітаю вас! Сьогодні 3 липня, середа і 123-й день із циклу 365 днів одного року. Відразу хочу вибачитись перед своїми постійними глядачами за пропущений один день, 122-й. Це трапилося по причині дуже високої температури і трохи підкачало здоров'я. Але все наладилось. Можу тільки сказати вам, що бережіть себе, старайтеся в критичних ситуаціях давати собі передих. Організм трохи відпочине і знову почне свою роботу. Хай вас хранить ваш ангел-охоронець. Бережіть себе, будьте здорові!